Привіт, це Макс, а це видавництво Rozum. Мої вітання. Настав час хардкорчика, і я з радістю єврогеймера хочу повідомити вам, що видавництво Rozum локалізує українською проект Гайя. Всі, кому подобаються стратегічні настільні ігри, готуйте свій гаманець та час, тому що у цю гру вам захочеться грати ще раз і ще раз. Зараз розповім чому. Проект Гайя – це нащадок легендарної настільної гри в стилі Євро Терра Містика. Але Гайя переносить нас у космічний сеттинг з більш досконалим геймплеєм, де ми будемо вести свою фракцію до процвітання, заробляючи переможні очки. А фракцій у цій грі аж 14. 14, Карл! Я думаю, слово реіграбельність я в цьому відео повторяти більше не буду, тому що ми будемо це сприймати як доконаний факт. Окей, туди ж до реіграбельності ми додамо те, що поле настільної гри модульне, яке крутиться, вертиться, складається і масштабується під різну кількість гравців, що є просто невимовним плюсом, коли ви хочете пограти вдвох. А по кількості гравців вона розрахована від 1 до 4, і так тут є соло-режим з правилами автоми. Отже, на початку ви обрали свої фракції, розклали компоненти та отримали стартові переваги своєї раси. Далі ви розкладаєте ігрове поле залежно від кількості гравців. Готуєте до партії поле досліджень та підрахунку очків, а гра триватиме 6 раундів, у кожному з яких гравці по черзі виконують ходи, допоки всі не спасують. На початку ходу ви будете отримувати ресурси зі свого планшету та інших джерел, а потім на етапі дій їх витрачати. До речі, дій тут аж 8, а також є вільні та пасивні дії. А що ви хотіли? Це серйозне євро. Кожен з гравців почне з певного виду планет, що відповідають кольору фракції. А далі будуйте, тераформуйте, копайте шахти, колонізуйте, створюйте федерації, запускайте проекти і так далі. Прокачуючи свої фракції, ви будете рухатись по треках тераформування, навігації, штучного інтелекту, проекту Гайя, економіки та науки. По факту, кожна ваша дія буде направлена на розвиток вашої цивілізації. А от змагальний елемент у цій грі полягає у тому, щоб використовувати свої дії ефективніше, ніж інші гравці, зважаючи на вашу фракцію, розстановку сил на полі та дії інших гравців. Отже, кому підійде настільна гра Проект Гайя? Ну, насамперед тим, кого в іграх дратує рандом. Тут його майже немає. Якщо ви полюбляєте все прораховувати, будувати власну стратегію та так, щоб варіативність гри дозволяла їй не набридати вам від партії до партії, то це епічне євро саме для вас. Звісно, це не проста карткова гра, правила якої ви поясните своїм друзям за 5 хвилин, але і занадто складного тут теж нічого немає. Як і у більшості великих настільних ігор, перша партія завжди пробна. Для того, щоб гравці познайомились з механіками, зрозуміли, як тут все працює і на що потрібно звертати увагу. А далі наразі вам абсолютно незрозуміла інфографіка на ігровому полі та планшетах набуває просто шаленого сенсу і не дає вам відірватися від цієї гри.
Проект Гайя є відмінником у світі євроігор і недарма посідає високу стрічку у світовому рейтингу настільних ігор на сайті BoardGameGeek. І те, що ця одна коробка може дарувати просто десятки годин цікавого геймплею, має точно вас зацікавити. За анонс такого космічного євро не забаріться поставити лайк та підписатись на канал. Тут скоро буде ще більше контенту про настільні ігри, дивлячись який ви зможете обирати настільні ігри з розумом. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па!